Потрійне горе для громади Луцька. Проводжали в останню дорогу одразу трьох, трьох героїв – Олега Годлевського, Василя Мельничука і Олега Березовського. У кожного залишилися рідні, друзі, колеги і знайомі. Кожен із них поліг за Україну, хоч міг би ще жити і жити.
Кафедральний собор Святої Трійці у Луцьку ледь вмістив усіх, хто прийшов віддати останню шану трьом захисникам – Василю Мельничуку, Олегу Березовському та Олегу Годлевському. Навіки сорок п'ять герою Василю Мельничуку. Його життя обірвалось шістнадцятого жовтня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні від поранень, отриманих на війні біля села Максимільянівка Донецької області. Рідні пригадують про захисника лиш хороше.
Добрий, слухняний. Бабуся його жила, приїжджав до неї гості, так що общалися з ним.
Приїжджав до бабусі, допомагав, бо бабуся тут сама в селі жила. Він приїжджав, допомагав, і так ми спілкувалися добре. Ще недавно, ще недавно він був весною, мабуть, то, що ми спілкувалися з ним. Він як молодим був, він спортсменом був, займався спортом, їздив на змагання.
Герой Олег Березовський загинув на тридцятому році життя тридцятого вересня у Курській області Російської Федерації. Найбільша втрата болить рідним. Колеги та знайомі теж не можуть повірити, що молодого військового вже нема.
Це друг мого сина. Виріс в мене на очах. Надзвичайно добра, щира дитина. Він завжди на поклик по, по любу хвилину, білий день, темна ніч. Він завжди відкликався. двадцять восьмого жовтня мало бути тридцять років дитині. Не дуже бідненький. Так хочеться, щоб закінчилось те все триклятуща та війна, щоб наші діти могли нормально жити, щоб не гинули такі молоді хлопці, щоб не гинула наша нація.
Служив у нас в варті порядку і в батальйоні БОР. В серпні місяці пішов, будемо казати, добровільно. Він сказав, як призовуть, я ховатися не буду і е, піду служити. І пішов служити, служив на полігоні в Рівенській області, потім на полігоні в Житомирській області і попав в вісімдесяту десантно-штурмову бригаду. І на курс в Курській області при виконанні бойового завдання загинув. Нормальний, все ловив на літу, ну, дисциплінований був, ну, толковий хлопець був. Як спеціаліст, як спеціаліст теж він останній час був оператором на службі охорони Теж і займався ремонтом техніки, обслуговуванням техніки. Нормальний український толковий хлопець. Війна є війна, війна нікого не щадить, і, але здаватися ми не маємо права.
Мені прийшлося з загиблим разом працювати. Що можу сказати? Людина відповідальна була. Чомусь запирає смерть самих найкращих. Хочеться все-таки, щоб чим швидше та війна закінчилася нашою перемогою. От, і щоб цей мир з братнім російським народом пішов в минуле. Земля пухом цьому воїну. Він набагато молодший був від мене, діти годився, от. Але ми відчували таку дружню один до одного підтримку. І завжди було таке відчуття, що можна під, до, до нього, про нього дуже надіятися. Шкода, що його не стало.
Страшним ударом стала втрата Олега Годлевського для рідних. Герой помер двадцятого жовтня у госпіталі населеного пункту Гаврилівка від поранень, отриманих четвертого жовтня біля селища Цукурине, що на Донеччині.
Він був менший брат, мій борг був його спасти. Ой, він молодець. Він ще нам встиг сказати, що він в лікарні. І ми від того почали відштовхуватися, почали його шукати. Не з лікарні, не з воєнкомата. Воєнкомата руки розводили, що інформації нема. З лікарні ніхто не позвонив. Просто через друзів, через друзів друзів, через десяті руки, неформально. Що вже в такому віці, що вже в чинах ті всі друзі. Просто неформально нам давали інформацію, ми по крапинках, по крапинках збирали це все. Ми його знайшли в запорізькій лікарні. Не знаю, лікарям дякую, вони його спасали, вони його спасали. І за два тижні його не стало. Дали мені цей номер до цього майора, а майора не було вже куди, він ще на мене не кричав. Не кричав, що всі знаходять, ви не знаходите. Я кажу, так от, успокойтеся, кажу, і слухайте, що тепер я вам кажу. Віддайте тіло. Віддайте тіло, дайте поховати брата. Я йому скинула, бо в ще теж була, в мене був діагноз, якими він пораненнями попав. У нього було осколкове поранення. Багато тих осколків було. Ой, і він Ой, і той майор не мав куди діватися, я йому скинула той діагноз. І він поняв, що я не зрозумів, звідки я це знаю. І, вибачте, він просто, мабуть, злякався. І він дав мені, і він мені десь брата відправив через годину. Олежик, він, він для нас був найліпший, він такий веселун, він завжди був душа компанії. Він завжди нас, дівчат, захищав, брат, сестер, і така, і однокласниць, і знайомих, він завжди за дівчатами, хлопців. Така золоті руки мав, всім все допомагав, всі до нього зверталися. Щирий, щедрий, ті діти так наші за ним плачуть. Він завжди ніколи нікому не жалів. Ой, а про нього скажуть багато, бо він дуже добрий.
Хороший дядько був, веселий, як мама каже, вона все сказала. В принципі, дитинство нам веселе було, любила, коли він приходив. Так, як мама каже, що там тебе ніхто не обіжає, кого там треба захистити. Це його любима фраза була.
У соборі молились за трьох героїв, які поклали життя за кожного з нас.
То сьогодні в молитві просимо Бога, щоб Господь Бог їхні чисті святі душі оселив в тих місцях того раю, про який кожен з нас десь не десь часом мріє здобути собі. Може, ми і не варті, але вони точно варті, бо виконали саме Слово Христове. Немає більшої любови, ніж коли хто душу свою віддасть за близьких своїх.
Свій останній спочинок герої знайшли у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.